Олег Ляшко приїхав підтримати жителів Лубен на Полтавщині, які повстали проти газової мафії. Люди обурені тим, що підприємство «Лубнигаз» встановило абонплату за користування газом на двадцять відсотків вище, ніж по всій Україні. Народний депутат запевнив, що не дасть чинити свавілля ані місцевій газопостачальній компанії, ані іншим компаніям, підпорядкованим олігархам.
Повернення до державної власності газорозподільчих мереж, які сьогодні належать олігархам. Це мережі, побудовані за кошти державного бюджету, за кошти українців. Вони повинні служити українцям, доходи від їх експлуатації повинні йти на підвищення зарплат, пенсій.
Також лідер радикальної партії розповів, що ще робить його команда, аби українці менше сплачували за газ.
Ми зараз прийняли закон, щоб газові лічильники індивідуально на кожну квартиру. На кожну квартиру. Щоб людина платила стільки, скільки споживає газу, а не ставлять один на будинок, потім рахують середнє по будинку і кожному виставляють однаковий рахунок.
На думку Олега Ляшка, також суттєво дозволить знизити тарифи збільшення видобутку власного газу, який в рази дешевше за імпортний.
Вон Полтавщина, ми видобуваємо на Полтавщині власний газ, він коштує там максимум півтори тисячі гривень за тисячу кубів. У Полтаві ти маєш платити сім тисяч гривень за тисячу кубів газу. Ну це неправильно, це несправедливо і це нечесно. Тому ми зараз намагаємося через суд скасувати це рішення уряду про встановлення сім тисяч гривень за тисячу кубів газу і рішення ен ка ер е ка пе, це Нацкомісія з питань регулювання ринку комунальних послуг, яким підвищено тарифи на комунальні послуги, на тепло, на воду і на все інше.